Вітаю, вітаю дорогу церкву Христову, яка зібралася сьогодні тут, яка зібралася за екраном. І також вітаю наших слухачів. І ми вас запрошуємо до нас, місто Львів, вулиця Галицька, десять. А також хочемо, щоб ви підписалися також на наші канали, на YouTube, Фейсбук, TikTok, Telegram. А також є у нас чудовий додаток і християнські зустрічі, які ви можете собі скачати на телефон і пізнавати, пізнавати істину, яка лунає з християнських зустрічей. Тож запрошуємо ми тебе, щоб разом пізнавати нашого Господа, Отця і Сина Ісуса Христа, які є єдині, які є одно. Сьогодні хочу говорити про довіру. Кому довіряєш ти? І на чому основана твоя довіра? Ну, наприклад, щоб довіряти, що потрібно це пізнати, щоб довірити. Не вірити насліпо, не пізнавши, не почувши, а звіряти, чи справді це правда. Отож, давайте звіряти, що те, те, що було насіяно на протязі багатьох років в деномінаційних храмах, чи це правда, чи це зерно відбірне на життя, чи це кукіль на смерть. Те, що чуєш ти і видають за Боже, чи це справді так? І кому довіряєш ти? Без довіри віра буде сліпою. Бо ти повинен довіряти, довіряти те, що віриш. І фундамент, основою цього має бути Слово Боже. Так, саме Слово Боже. Не передання святих, отців, старців, не канони, все це видумане людьми. Віра наша від чого ж? Від слухання. До Римлян десять сімнадцять. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Амінь. Задумайтеся, слухання Слова Христового, тобто те, що Господь до нас говорить через Слово. Там ж стільки багато скарбів для тебе, а саме головне – це твоє спасіння, це твоє вічне життя з Господом. Довіряти Слову від Господа, не переданням, не батьківська віра, нема такої батьківської віри, так само, як нема ні католицької, ні православної, ні протестантської. Віра одна і вона Божа. Марка одинадцять, двадцять два. А Ісус йому у відповідь каже: майте віру Божу. Багато людей довіряють, вони довіряють людям, то, що люди їм передадуть, але чи Словом Божим це сходиться, вони не звіряють. І коли навіть по слову їм говориш, то зразу така осторога йде. І навіть це, напевно, сектанти, це якась секта. І, знаєте, колись я так само з такою осторогою ставилась, коли через слово до мене говорилося. Бо раніше не пізнавала це і не знала, не довіряла.
І секта – це було таке якесь страшне слово, таке страшне, якісь зазомбовані люди. Ну, слово секта взагалі, що Google нам каже? Це школа вчення. І згідно Google, секта – це релігійне, увага на слово, релігійне об'єднання, що відділилося від панівного релігійного напряму і характеризується відокремленим від нього існуванням, запереченням частини віровчення та обрядів при використанні основи віровчення тієї релігії, від якої походить. Ну, з цього визначення можна що зробити? В релігії, та? Ну, католики, православні, протестанти. Від католиків вийшли православні, а потім ще вийшли протестанти. Ну, і так пише, що релігійні об'єднання. І, на жаль, люди, люди, їх багато, вони довіряють, вони довіряють тим вченням, які їх і вчать їхні старші, і їх багато. І це оця широка дорога, про яку пише в Біблії. Християнські зустрічі – Церква Христова, з якої звучить слово істини. Звіряй, звіряй зі Словом Божим. І це не є, це релігійне об'єднання, це не секта. Тут звучить Слово Боже. Звіряй, щоб не бути обманутим цим релігійним вченням. Релігія – це взагалі витвір сатани, який хоче просто людям насіяти вчення, яке є неправдиве і брехнею. Задумайся, молячись до ікони. Багатьох іде довіра до чого? До цієї ікони, що вона її зцілить, в чомусь допоможе. Чи це воля Божа? От задумайтесь. Чи Ісус Христос молився до Марії? Чи Він малював, була намальована Марія, висіла в нього в хаті? Чи Він казав, щоб його намалювали в земному тілі, яке було розіп'яте за ваші гріхи? Для Бога це все огида, все це рукотворне, створене з людської уяви. Ваші старші кажуть, ми не поклоняємося, ми вшановуємо ікони. Ну, справді. Ну, я ж колись так само там знаходилась. Ти тільки заходиш в храм, ти підходиш до цього ідолопоклонницького престолу, там ікона, вона може деколи мінятися, різна бути. І що люди роблять? Схиляють свої голови перед іконою і цілують. То як не поклоняєтесь? Ну, виходячи з храму, так само. Стоїть черга, по черзі йдеш, цілуєш і преклоняєш свою голову. Чи подобається це Богу? Ні. Про Луку, про те, що він намалював Ісуса, це так само така легенда, казочка, так само, як і про хустку Вероніки, де в слові взагалі не згадується, але, знаєте, люди довіряють, і дехто навіть не знає, каже, а хіба в слові того не пише? Та ні, не пише, це брехня.
Діти люблять казочки, довіряють казочкам, вірять, то перестаньте вже довіряти цим казкам релігійним. В Слові Божому є безліч віршів, що це огида Господу. От зачитаю вам декілька, щоб ви собі пороздумували. Вихід двадцять, третій, четвертий вірші. Хай не буде тобі інших богів передо мною. Це третій вірш. І четвертий. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Повторення закону. чотири, шістнадцятий, дев'ятнадцятий вірші. шістнадцятий. Щоб ви не зіпсувалися і не зробили собі ідола на подобу якогось боввана, зображення самця чи самиці. І дев'ятнадцятий. Щоб ти, звівши очі свої до неба і побачивши сонце, і місяць, і зорі, усе військо небесне, щоб не був ти зведений і не вклонявся їм, і не служив їм, бо Господь Бог твій приділив їх усім народам під усім небом. Повторення закону двадцять сім п'ятнадцять. Тут вже певне застереження до людей йде. Прокла-, проклята людина, що зробить боввана різаного або литого, гидоту для Господа, чин різьбарських рук, і поставить таємно. І відповість весь народ та й скаже амінь. Чому малюєте, виливаєте? Кому довіряєте ці молитви? Кому вони йдуть? Фарбі, гіпсу. Бог ревнивий, Бог є дух, і Він дихає де хоче, і явно він не на цьому малюнку чи статуї, які створили люди. На який образ опираєтесь ви, коли ви малюєте? Ліпите статую. Ну, якщо копія, тут легко. З оригінала свого створили копію. А оригінал по чому створений, по якому образу? Образ Ісуса Христа описаний в об'явленні в першому розділі. Хіба цей Божий образ можна зобразити на іконі? Чи воля Божа все це мальовидло? А ікони Марії, вони ж також всі різні. Навіть в всіх країнах, ну, є свої стилі малювання. Я художник, як так бачу, і я так малюю. Кому ви довіряєте, коли і молитесь до Марії? Адже ніде, ніде не пише молитися до, до Марії. Але зразу кажуть, ви не вірите в Марію. Ми віримо в Марію, ми віримо в те, що вона каже, а вона каже, щоб ми робили все те, що говорить Ісус Христос. І Марія благословена, благословена, бо вона прийняла добру новину. І вона мала послух і покірність. Але людей, людей навчили молитися до Марії, молитися, випрошувати спасіння. Не може Марія дати того, чого <laughs> не може дати. Для чого вмирав Ісус Христос? Для чого Він йшов на хрест?
Спасіння наше тільки в Ісусі Христі. І амінь. Дії чотири дванадцять. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення даного людям, бо ними спастися ми мали. Тому чому старші вчать йти проти волі Божої? Ісус Христос і не величав свою земну матір, а казав Марка три тридцять п'ять, бо хто Божу волю чинитиме, той мені брат і сестра і мати. Тож не потрібно довіряти вашим старшим, казати, що священик, він добре знає, він на то вчився. Запитайте, по чому він вчився, по догматиці, яка створена також людьми в таких товстезних книжках. Також, на жаль, люди вони і довіряють. Вони довіряють молитвам на вервицях, молитвам до святих, дев'ятниця, що не є Божою волею і не згідно слова. Всі ті завчені молитви невістині, які повторюють безліч раз не Божа воля. Не злись ти зараз, а просто проаналізуй і досліди, де пише, що молитись треба до святих, до мощей. Хто повісив вервицю на статуї Марії? Ну, статую на Бована, але хто прив'язав її до Марії? Ніде в слові про вервицю не згадується. Марія, яка стояла біля Христа, коли Ісуса Христа розпинали, хіба після цього вона взяла собі вервицю, зробила цей хрест розп'яття і повішала собі на шию і ходила? Ну, хіба, ну, задумайтесь, просто навіть таке мислення включіть своє. Чи апостол Іван понаставляв собі в хаті хрести з розп'яттям і на шиї носив та вклонявся Христу? Кому ви довіряєте та вірите, коли все це виконуєте? Тож чи довіряєш ти Богу, чи довіряєш ти Ісусу Христу? Якщо так, то довірся Слову Божому. Луки дев'ять тридцять п'ять. І почувся ось, ось голос із хмари, який промовив: «Це син мій улюблений, його слухайтеся». Довіряйте і слухайтеся. Адже Івана три три Ісус сказав Никодиму: хто не народиться згори, Царства Божого не побачить. А як це народитися? Це народитися з духа, так, тілесно ми всі народжені. Але щоб народитися з духа, тобі потрібно довіритись Господу, покаятись і повірити в Євангелію. Марка один п'ятнадцять. І говорив: збулися часи, і Царство Боже наблизилось, і сьогодні воно до тебе наблизилось. Покайся і віруй в Євангелію. Тільки через Ісуса Христа ти можеш прийняти Дух Божий та спастися. Він став жертвою, Він став жертвою за тебе, за твої гріхи. Він був ранений і помер. Він пролив свою святу кров, щоб тебе умити цією кров'ю. Прибивши на хресті, Він усі твої гріхи, усі, минулі, майбутні, теперішні, усі. І по вірі твоїй зробити тебе праведним. Тому покайся, покайся і народися згори.
Покайся в своїй гріховній природі, запроси Ісуса Христа до себе в серце. Довірся Господу, і Він поведе тебе своєю дорогою, дорогою правди і життя. Тобі залишається зробити тільки крок, а Господь вже чекає на тебе з простягнутою рукою, не намальований цей на іконці, а живий, який хоче діяти в твоєму житті. Тут вибір тільки за тобою. Хочу от також засвідчити сьогодні про довіру моєї сім'ї Богу. Вівторок, коли я приїхала додому ввечері, мій молодший син лежав, я думаю, чого він так спить, в нього піднялась температура. Досить високо піднялася. І тільки по молитві зцілення во ім'я Ісуса Христа, коли відбулось, буквально пару хвилин пройшло, син встав, попросив їсти, вечеряти. Він спав гарно цілу ніч, і день так само провів добре. Під вечір, правда, на другий день знов ті симптоми хотіли трошки прокрадатися, але коли відбулася знову молитва во ім'я Ісуса Христа, вони відійшли. Дякую Господу за зцілення сина і славлю нашого Господа, Отця, Сина і Духа Святого. Також я хочу ще засвідчити, засвідчити свідчення за збереження своєї сім'ї і прославити, прославити Господа і подякувати йому. З суботи на неділю, всі знають, пару днів назад у Львові, за межами Львова були чути вибухи, гул ракет, шахедів, які цей недонарод посилає на українські землі. І був приліт дуже близько, дуже. Я дякую Господу за вцілілу свою сім'ю, за те, що наш будинок взагалі мав тільки незначні пошкодження. Так само за вцілілий будинок чоловіка, батьків. Я дякую, що мої діти, менша Анічка, вона навіть не проснулася, коли пролунав такий потужний вибух. Вона тільки проснулася, коли ми чули, коли скло посипалось, і світло включили, подивитися, де сипеться. Вона від світла проснулася просто. І коли це в нашій кімнаті було все добре, чоловік виключив світло, вона ще годину після того спала. Вона навіть, дякую Господу, цього не пережила. Так само і молодший син. Старший прокинувся, але в нього страху, дякую Господь, не було. Він просто дивився, де якісь були незначні пошкодження. І все.
Я дякую Господу за вцілілу сім'ю. Я дякую за Твою руку Божу, яка була над нашими хатами, за Твою святу кров, яка стоїть на нашому захисті. Тільки Господь під Твоїм захистом. Це не ікона, ні статуя, ніякого захисту тобі не може дати, а тільки Господь Бог. І наш захист тільки в нашому Господі. Тому покайтесь і вірите в Євангелію. Амінь.